Всім привіт! Хто був в АТБ, ви помітили, з'явились такі корзини, лімітована серія, і тут багато різних товарчиків. Наша лімітована колекція мерчу до 30-річчя – це не лише стиль, але й ідеальна підтримка для тих, кому це потрібно. Мета створення цієї акції полягає в благодійній місії. Частина коштів буде спрямована на допомогу ЗСУ. Все зрозуміло, зрозуміло. Що ж там було? Ось такі чашечки, оце такий в них мерч. Такі прозорі чашки, такі шопери, одне слово шопери, толстовочки, ну, худаки. І така надпис «Єдність». Ну, цей худак прикольний, до речі. На рукаві ми бачимо мерч. Ціна 899 гривень. І ще був в іншому кольорі, такий хакі чи, не знаю, такий зелений. Ще там були футболочки, ось такі єдність. Чашки по 74,90 і склянка 46,90. Ось, до речі, така скляночка. Там є і недорогі речі, наприклад, блокнотик чи навіть ручка. Напишіть, ви будете щось купувати, будете підтримувати цю акцію, чи, можливо, ви вже щось купили.